Вітаю, шановні глядачі. Всі ми знаємо про виділення дев'яноста мільярдів євро для України. Як ми говорили, на жаль, це сталося за рахунок коштів ЄС, а не за рахунок московицький. Могло скластися враження, що це жартівник Барт де Вевер переміг машину ЄС. Ще й жартував, що нібито хоче поїхати до Депардьє з Асадом. Але реальність прозаїчніша. При бажанні де Вевера перемололи би євробюрократи, якби плану фон дер Ляєн та Мерцу не віткнули ножа в спину. Так, так, мова йде про мсьє Макрона і хитру сестру Мелоні. Якщо щодо другої зрозуміло, вона грає на десять стільцях одночасно, і, в принципі, можна було би її посунути трошки, то перший здивував. То як Макрон зрадив діло Європи? Ми чули про сто сорок мільярдів московських активів. І, в принципі, цифри тут менше значать, має значення більше принципи. І ці принципи мали бути показані, по суті, назустріч. Фрідріх Мерц, мабуть, єдиний в Європі, який розуміє, що рішучих поважають, слабаків, балаболів дерибанять та нагинають. У вересні двадцять п'ятого він опублікував статтю Financial Times, розписав детальний план. Україна отримає безвідсоткову позику на сто сорок мільярдів, забезпечення замороження московських активів. Але є нюанс. Гроші лише на військову техніку, не на бюджет. Механізм юридично продуманий. Активи формально залишаються власністю Мордору, але конвертуються в безвідсоткові облігації. Україна повертає гроші тільки після того, як Москва компенсує завдану шкоду. Тобто, фактично ніколи за нинішніх обставин. Мерц аргументував так: ми маємо систематично підвищувати ціну московицької агресії. Москва сяде за стіл переговорів тільки тоді, коли зрозуміє, що Україна має більшу витривалість. І все це звучить надзвичайно логічно. У світі заморожено близько триста мільярдів євро московських грошей. В ЄС перебуває двісті десять — двісті тридцять. Найбільша частка сто вісімдесят п'ять в Євроклір, це бельгійська компанія. Франція тримає близько вісімнадцяти, Німеччина три з половиною. До речі, хотів би вам нагадати, що в школі останнього капіталіста зараз проходить акція. Зараз є можливість обрати курс, який вам найбільше допоможе у вашій стратегії інвестицій. Звісно, ми не маємо рецепту в тисячу п'ятсот мільйонів гривень за три місяці, але дамо вам базу, аби консервативно набувати капітали. Посилання в описі до відео. Але були ті, хто був проти. Крім словаків та мадярів, які люблять Кремль, лобіювати його інтереси, є країни, які вирішували віткнути ніж у спину плану Мерца. Почнемо з, мабуть, хитрої сестри, яка хоче грати на всіх стільцях одночасно. сімнадцятого грудня, за день до саміту, вона виступила в парламенті, сказала, Італія вважає священним принцип, що саме Москва має платити за відбудову, але це має бути на міцній правовій основі. Попередила, якщо поспішно дамо Московії першу справжню перемогу, то це буде проблема. До речі, дана її заява є на нашому Т Г-каналі. Посилання в описі до відео. Під час саміту саме Мелоні змінила динаміку. Її скептицизм перехилив баланс. Вона почала шукати прогалини в плані Ляєн Мерц, просто лупила по всіх слабкостях. За це її охрестила журналісти вбивцею плану. Інші країни почали сумніватися. План почав сипатись. У Італії були конкретні причини для опозиції. Перше – юридичні ризики, занепокоєння щодо можливих позовів Мордору.
Прецедент конфіскації суверенних активів може вдарити бумерангом. Друге – фінансові гарантії. Бельгія вимагала, щоб усі країни ЄС гарантували повернення грошей, якщо доведеться віддати активи назад. Бар дуже активно на цьому спекулював. Казав, ми такі бідні, нас за це будуть жучити. Але сама Бельгія добре так заробляє на цих активах. Італія не хотіла зобов'язань, якщо Московія подасть позов. Ще момент. Коаліційна політика всередині Італії. Маттео Сальвіні, найбільш промосковський член коаліції Мелоні, міг би влаштувати скандал через агресивне використання московських грошей. І останнє – стосунки з Трампом. Італія хоче бути найлояльнішим союзником Трампа в Європі, посередником між ЄС і США. Тому Мелоні – це хитра лисичка-сестричка, яка хоче зіграти всюди добре. Тому Трампіні її любить. На жаль, тут її хитрість вилізла боком. І її можна було ще раз таки, так чи інакше, якимось чином вмовити. Справжня історія зради – це Макрон. Мелоні хоча б відкрито озвучила свою позицію. Макрон діяв тихо, публічно заявляв про те, що він максимально рішучий, а по факту виявився ні. Він не виступав публічно проти плану Мерца, він просто вів закулісні переговори з іншими країнами, включаючи Угорщину Орбана. І коли прийшов час голосувати, Франція опинилась в одному таборі з Італією, Бельгією, Угорщиною та Словаччиною. Один дипломат сказав прямо: Макрон зрадив Мерца, і він знає, що за це доведеться заплатити. Знову таки, тут ми посилаємося на Financial Times. Макрон постійно мітив у лідери Єдиної Європи, але мсьє Макрон має амбіції більше, ніж можливості. Він говорить багато правильних речей, але коли діло доходить до справжніх справ, виникають проблеми. Макрон дає задню, коли інтереси не співпали. Ось цифра, яку мало хто знає. Франція тримає вісімнадцять мільярдів московських активів у своїх комерційних банках. Це другий показник в ЄС після Бельгії. бі ен пі Paribas, Crédit Agricole, Société Générale – усі вони мають московські гроші на рахунках, і французький уряд відмовляється назвати ці активи, де вони, які банки тримають. Це конфіденційна інформація клієнтів, тобто Макрон захищає інтереси французьких банкірів, а не Європи чи України, чи загалом безпеки континенту. Неможливість надати гарантії, якщо активи довелось би швидко повернути, наприклад, через мирову угоду з Мордором, Франція не могла б профінансувати свою частку. Просто немає грошей. Макрон просто не має політичної сили, щоб робити сміливі кроки. Франція довела себе до такого банкрутства, що фінансово гірше за Італію, Іспанію, яку ще вчора яких вважали хворими країнами Європи. Політика турбулентності просто зашкалює. Ми мовчимо в ситуації з урядом чи інші гамбіти Макрона. Рейтинг довіри до Макрона впав до одинадцяти відсотків. Це найнижчий показник для французького президентства за всю історію П'ятої республіки. Він зрівнявся з Франсуа Оландом, якого французи вважали найгіршим президентом. Майже три чверті французів кажуть, що не довіряють йому покращити ситуацію в Україні. Кожен четвертий француз хоче емігрувати назавжди. Рік тому таких було лише кожен десятий.
Борг Франції три і три трильйони євро, це сто чотирнадцять відсотків В В П. Чверть усього державного боргу Євросоюзу – це французький борг. І борг цей дорого обходиться. Дефіцит бюджету майже шість відсотків при нормі три. Агентство Moody's вже понизило кредитний рейтинг Франції. Fitch теж понизило. Французькі облігації зараз менш надійні, ніж італійські. Італія, країна, яка ще недавно була знову-таки символом боргової кризи, зараз надійна і надійніша за Францію. Один з дипломатів сказав геніальну фразу. Макрон настільки слабкий, що не мав іншого вибору, крім як сховатися за Мелоні. Він не міг відкрито виступити проти плану, бо це виглядало б як зрада союзників. Але не міг тихо підтримати тих, хто виступає проти. І коли Мелоні стала поганою дівчинкою переговорів, Макрон просто приєднався до неї. Він отримав те, що хотів, не забруднивши рук. Тому Макрон, як Брут, наніс удар в справу Європи, в справу України, бо сам слабкий і нікчемний. Зразу як розійшлися його інтереси з інтересами єдиної Європи, він вдарив у крису. Для Макрона ця історія має серйозні наслідки. Франко-німецькі відносини пошкоджені. Аналітики відзначають повну заміну ролей між Макроном і Мерцем. Тепер є канцлер, який розуміє геополітику і хоче робити більше для Європи, а Париж не може виконати свою частину угоди. Образ слабкої Франції посилюється. У Брюсселі дедалі більше відчувають, що Франція ставить національні інтереси вище інтересів ЄС. Старий вислів повертається. Франція – це лише слова без дій. Плюсів ситуації: московицькі активи залишаються замороженими безстроково. Більше не потрібно кожні шість місяців їх поновлювати, ці санкції. ЄС зберігає за собою право використовувати активи в майбутньому, але це просто слова для збереження обличчя. Мерц намагався представити це як перемогу, написав у Твіттер: фінансовий пакет на місці, Україна отримає дев'яносто мільярдів безвідсоткової позики, як я пропонував. Але реальність інша. Платять європейські платники податків, а не окупант. Європейські платники податків платять за ці гроші і акумулюється негатив щодо України там. Бельгійський прем'єр Де Вевер з помпою вийшов як тріумфатор. Він добився свого. Він порівнював ситуацію з Титаніком. Радувався Трамп, бо може сподіватися на дрібан цих бабок. Радується Орбан і Кобо, бо вони ні за що не будуть відповідати і зберігають прихильність Кремля. Радується мудак, він переміг Європу ще раз на полі бою, в головах, в відстроченій суб'єктності. Європейці посипались тоді, коли Європа мала бути рішучою. Ті, хто блокував план, кажуть, а що якщо Московія подасть до суду і виграє, що якщо Китай і Саудівська Аравія почнуть виводити гроші з європейських банків, а що якщо це підірве довіру до євро? Всі ці аргументи звучать розумно, але є одна проблема. Московія вже подала позов на двісті тридцять мільярдів євро проти Євроклір. Суд уже йде, і заморозка – це вже порушення прав Московії з її точки зору. Тобто всі ризики, які боялися обмежити е, ненаданням цього рішення обережні країни, вже реалізуються. Гроші все одно не працюють на Україну. Тобто європейці могли повернути справу на свою сторону, аргументи в них є, але це Треба брати ризик і відповідальність, а вони виявилися не готові. Польща, Балтія, Скандинавія – всі вони хотіли повної конфіскації московських активів. Прем'єр Туск Польщі сказав, що гроші сьогодні або кров завтра. Естонія, Латвія, Литва вимагали забрати все до копійки, але вони не мають такої ваги, як Франція чи Італія. Їхні голоси не змогли переважити. Єврокомісія продовжує працювати над правовою базою для репараційної позики. Теоретично це питання можуть повернути на стіл наступного року, але політична воля зараз відсутня. Макрон занурений в внутрішню кризу, Мелоні грає в свою гру, Орбан радіє, а Україна чекає і бореться не тільки за себе, а й за цих боягузів і бездарів. На жаль, вони єдина наша опора нині. Історія з московськими активами – це дзеркало сучасної Європи. Є гроші агресора, які можна використати проти агресора, є правові механізми, які можна використати або створити, є політична воля частини країни, але немає єдності, бо одні захищають свої банки, другі свої компанії на Москові, треті просто занадто слабкі, щоб приймати рішення. І поки вони сперечаються, Україна тримається, тримає безпеку всієї Європи. А двісті десять мільярдів євро московських грошей просто лежать на позор всієї Європи. Підтримуйте наші сили оборони, це зараз важливо зробити. Вже сімдесят вісім відсотків зібрали. Всім всього найкращого. До побачення.